Шлях духовного розуміння наповнений безліччю питань. Одне із них виникає знову і знову, особливо в буддійських вченнях. Якщо немає «я», то хто стає просвітленим? Це природне питання, яке на перший погляд здається простим. Але, подібно до відображенню у спокійному ставку, це питання може показати, як ми бачимо себе у світі. Частина перша. Ілюзія того, що мається на увазі під «хто». Коли ми ставимо питання «хто», то припускаємо реального когось, особистісне «я», що не змінюється, яке проходить через просвітлення. Це все одно, що думати, що є постійна особистість, яка відповідає за всі зміни в житті. Саме цю ілюзію допомагає розглянути вчення Будди. У розмові зі своїм близьким учнем Анандою Будда вказав на це непорозуміння. Він пояснив, що ідея когось, хто шукає просвітлення, подібна до спроби зловити свою тінь. Немає постійного хто, немає постійної особистості. Це концепція, історія, яку ми розповідаємо собі, а не щось постійне. Таким чином, саме питання лише увічнює ілюзію, яку воно намагається дослідити. Чому ми маємо цю ілюзію особистісного «я»? Будда вчив, що це відбувається через невігластво, нерозуміння реальності. Це призводить до пристрасного бажання та прив'язаності. Ми прагнемо речей, які, як ми вважаємо, принесуть нам задоволення і чіпляємося за них, намагаючись зробити їх постійними. У результаті у нас формується сильна прив'язаність до «я» та «моє». Це все одно, що прийняти міраж за оазис і весь час ганятися за чимось, що неможливо знайти. Наше уявлення про себе подібне до річки, яка постійно тече та змінюється. Ми схильні плутати взаємодію п'яти елементів, відомих як п'ять частин цілого – форми, почуття, сприйняття, ментальних утворень та свідомості з єдиним і незмінним особистісним «я». Ці частини подібні до деталей автомобіля. Кожна з них є важливою, але жодна з них не є автомобілем.
Форма – це саме фізичне тіло. Почуття – це приємні чи неприємні відчуття, які ми відчуваємо. Сприйняття – це те, як ми осмислюємо почуття. Ментальні утворення – це наші думки, наміри та звички. А свідомість – це усвідомлення всього через фільтр розуму. Вони працюють разом та створюють відчуття особистісного «я». Але це «я» не постійне. Це лише тимчасовий досвід. Давайте розглянемо практичний приклад. Допустимо, у нас болить нога. Це форма, за якою слідує почуття болю. Потім наш розум сприймає це почуття, і ми розповідаємо історію. Ця історія спрямовує наші дії. Ми можемо замислюватися, наскільки сильний біль, чи триматиме він довго, що станеться, якщо він посилиться, і таке далі. Біль є, він відчувається і викликає думку, яка тягне за собою ще більше думок. Це може тривати нескінченно. Ми можемо уявити навіть найнегативніші сценарії. При цьому завжди є усвідомлення, яке за цим спостерігає. Але весь цей процес ніким не виконується. Це відбувається само собою, без центрального контролера чи діяча. Будда описував ці частини як швидкоплинні. Форма подібна до морської піни, відчуття подібне до бульбашки на воді, сприйняття подібне до міражу. Подумайте, як швидко зникає піна, як швидко лопаються бульбашки і як зникає міраж. Вони не постійні. І особистісне «я», за яке ми чіпляємось, так само непостійне. Наші переживання подібні до океанських хвиль, які весь час змінюються. В океані не може бути застиглої хвилі. Коли ми починаємо бачити крізь цю ілюзію, відкривається інший спосіб сприйняття життя. Ми починаємо помічати саме усвідомлення з великої літери, яке є чистою усвідомленістю. Ця чиста усвідомленість не чиєсь розуміння, а внутрішня просторовість, що дозволяє досвіду розкриватися. Це як чисте небо, де з'являються і зникають хмари. Небо завжди залишається незмінним.
Наше усвідомлення – це величезний простір. Це не порожнеча, а потенціал для виникнення та зникнення всіх речей. Це простір, який дозволяє думкам, почуттям та відчуттям приходити та йти. Усвідомлення – це не щось, не якась особистість. Це простір, і немає нікого, хто б його усвідомлював. Він просто є. Це природа реальності, сама свобода. Розглянувши ілюзію того, що особистісне «я» незмінне, ми можемо наблизитись до відповіді на питання, хто стає просвітленим? Після цього відкривається шлях до свободи. Частина друга. Процес пробудження без особистісного «я». Отже, ми дослідили ідею відсутності особистісного «я». Питання, хто стає просвітленим, само собою може виявитися свого роду пасткою. Воно змушує нас зосередитися на незмінному особистісному «я», якого, як ми вже з'ясували, насправді немає. Тепер виникає запитання. Якщо немає ніякого особистісного «я», то як відбувається просвітлення? Якщо немає ніякого «хто», то що відбувається? Це все одно, що питати, як розквітає квітка. Адже ніхто не змушує її цвісти. Згідно з буддійськими вченнями, відповідь полягає в розумінні того, що при цьому відбувається, і природи самого досвіду. Тут нам допоможуть буддійські вчення про взаємозалежне виникнення. Суть їх у тому, що все виникає завдяки чомусь. Це як ланцюгова реакція, де одне спричиняє інше. Ніщо не існує незалежно від чогось іншого. Це концепція, яка каже, що немає нічого фіксованого. Ці вчення допомагають зрозуміти, як відбувається просвітлення. І це розуміння руйнує ідею того, що хтось стає просвітленим. Це як зміна погоди. Дощ не починається з чийогось волевиявлення. Просто складаються умови, і він іде сам собою.
Так само просвітлення – це не те, що робить людина. Воно виникає за відповідних умов. Просвітлення не досягається самою людиною, а є природним наслідком розуміння та внутрішньої трансформації. Однією з найважливіших умов пробудження є зникнення невігластва. Справа не в тому, що хтось змушує невігластво зникнути. Це більше схоже на те, як хмари розсіюються, і ми бачимо світло сонця. Воно було завжди. Для його існування не потрібно жодних зусиль. І як тільки зникли хмари, стає видно сонячне світло. Так само розуміння призводить до того, що ми починаємо дивитись скрізь ілюзію особистісного «я». Розпізнання того, що немає незмінного особистісного «я», дозволяє бачити простір ясніше. Це розуміння подібно до ключа, що відкриває двері до нового способу сприйняття життя. Як це відбувається на практиці? Все починається зі спостереження. Ми звертаємо пильну увагу на те, що відбувається у нашому власному розумі. Ми спостерігаємо за природою наших думок, споглядаючи, як вони виникають, як затримуються на якийсь час і зникають. Це подібно до спостереження за бульбашками, що виникають у струмку. Кожна з них спливає, на мить з'являється на поверхні води і потім зникає. Нам для цього нічого не треба робити. Ми просто споглядаємо. Ми починаємо бачити непостійність наших думок, їх безперервний рух та зміну. Думки – це лише думки, а не те, ким ми є. Коли ми з цікавістю спостерігаємо свої думки, то виявляємо щось дивовижне. Ми починаємо помічати простір між ними, паузу, безмовну тишу. Ця тиша не порожня. Вона сповнена усвідомленістю. Це простір, де мудрість може сяяти природним чином. Це як простір між нотами у мелодії, без якого не було б музики.
Цей простір завжди присутній, але ми схильні його не помічати, тому що завжди надто занурені у свої думки. Просто звертаючи увагу на цей простір, не намагаючись його контролювати чи аналізувати, наша усвідомленість набуває можливість розширюватися. Простір між думками – це не безглузда порожнеча, а потенціал, наповнений чистим усвідомленням. У Маджхіма Нікаї Будда сказав, що коли людина бачить все таким, як воно є, з правильним розрізненням, всі ідеї «я» і «моє» зникають. Це не акт волі, а швидше природний перебіг подій. Це як схід сонця вранці, який ми можемо бачити у ясну погоду. Сонце завжди світить, але воно з'являється, коли зникають хмари. Так само, коли створюються відповідні умови, коли зникає невігластво, розуміння відбувається саме собою. Коли ми більше не чіпляємось за ідею, що наше особистісне «я» незмінне, природно виникає простір для мудрості. Не йдеться про докладання зусиль. Йдеться про те, щоб дозволити мудрості виявитися. Це не пасивний стан, а спосіб перебування у світі. Спостереження тут не пасивний стан, а активна увага без суджень. Воно допомагає нам побачити справжню природу реальності. При такому спостереженні ми маємо глибше розуміння того, як все відбувається. Процес пробудження більше нагадує зрушення у сприйнятті. Він відбувається, коли наше усвідомлення життя розширюється. Ця зміна трапляється природним чином, коли ми бачимо істину непостійності, взаємозалежного походження всіх речей і відсутність нашого особистісного «я». Пробудження не робиться особистістю. Це більше схоже на квітку, що розпускається зі сходом сонця. Це завжди було. Потенціал для цього завжди був. Розуміння приходить зі спостереження за нашим розумом та природою нашого досвіду. Це не про роблення, йдеться про бачення. Пізнати істину – це побачити її крізь ілюзію. Частина третя. Звільнення через розуміння.
Отже, ми розглянули ілюзію особистісного «я» і те, як питання «хто стає просвітленим» може бути оманливим. Також ми дослідили, як відбувається пробудження через розуміння умов та спостереження за природою нашого досвіду. Тепер ми підходимо до останньої частини головоломки. Що відбувається, коли до нас приходить це розуміння? Яким є результат бачення крізь ілюзію особистісного «я»? У буддійських вченнях це описується як звільнення, свобода від страждань, яка приходить завдяки баченню речей такими, якими вони є насправді. Таке звільнення – це не довгоочікувана мета, яку ми досягаємо внаслідок боротьби. Насправді, це спонтанне розкриття мудрості. Щоб пояснити цей процес, Будда використав чудовий образ. Він сказав: «Дхарма несе практикуючого. Це як річка, що несе човен вниз за течією. Тобі не треба примушувати річку текти. Вона просто робить те, що для неї природно». Так само, коли ми бачимо крізь оману, коли розпізнається ілюзорність особистісного «я», мудрість розкривається сама собою. Ми починаємо розуміти життя по-іншому, наче наші очі розплющились, і ми побачили реальність, яка завжди була тут, але ми не могли її розпізнати раніше. Це розуміння не ментальна концепція, а пряме розпізнання чогось, що було тут. І це усвідомлення. Ми починаємо розпізнавати, що наше усвідомлення вже вільне від особистісного «я». Це як небо, яке завжди чисте і неосяжне, незалежно від хмар, що пропливають по ньому. Наше усвідомлення і є цей подібний до неба простір. Воно завжди присутнє і ніколи не зачіпається нашими думками, почуттями та переживаннями. Це не те, що нам потрібно створити. Це те, що просто розпізнається нами. І тоді ми зможемо почати жити, виходячи із цього розуміння.
Таке розпізнання – це не те, що ми досягнемо у майбутньому, а те, що є вже зараз. Це як виявити, що золото, яке ми шукали, вже у нас у кишені. Ми просто не знали про це. Звільнення – це не подія, яка відбувається через багато років практики, а пряме розпізнання, яке є доступним у будь-який момент, коли ми не захоплені своїми думками. Це глибоке розуміння, що за своєю сутнісною природою ми вже вільні. Це зрушення у сприйнятті є радикальною трансформацією. Жити, виходячи з цієї ясності, це природний прояв мудрості без участі мудреця. Це як дерево, яке мимоволі дає плоди. Йому не потрібно намагатися бути родючим. Так само, коли ми живемо відповідно до своєї істинної природи, то спонтанно виявляємо такі якості, як співчуття, доброта і радість. Нам не потрібно намагатися бути добрими. Добро просто ллється з нас. Це життя, яке проживається напряму, без посередництва особистісного «я». Це означає, що ми зустрічаємо життєві радості та труднощі без фільтру особистісного «я», яке потрібно захищати або робити щасливим. Ми починаємо жити з позиції відкритої усвідомленості. Це не означає, що ми стаємо пасивними і світ нам байдужий. Коли нас не поглинають власні страхи та бажання, ми більш залучені до життя та пов'язані з ним. Ми починаємо бачити світ та інших людей з більшою ясністю та співчуттям. Нами більше не рухає потреба реалізувати себе. Натомість ми керуємося нашою природною мудрістю. Це життя, яке є одночасно приземленим і цінним, наповненим співчуттям і мудрим. Останнє повчання Будди своїм учням стосувалося старанності. Він не казав, що йдеться про досягнення просвітлення. Коли видно істину, практика відбувається природним чином. Це означає, що ми продовжуємо спостерігати за своїм розумом. Ми продовжуємо підвищувати усвідомленість. Ми продовжуємо діяти добросердечно, але робимо це без будь-якого бажання чи мети чогось досягти.
Йдеться про те, щоб відмовитися від ідеї практикуючого і просто дозволити практиці відбуватися самій по собі. Немає жодного «я», яке практикує. Є лише практика. Це просто життя, що розгортається саме собою. І коли ми це бачимо, то розуміємо, що наша істинна природа вже вільна. Немає нікого, хто стає вільним. Є лише свобода. Примітка перекладача. Будда у своєму вченні намагався уникати таких понять, як особистісне я чи істинне я. Робилося це навмисно, щоб не ввести учнів в оману. Зрозуміти, що ототожнення з особистісним «я» є перешкодою на шляху до пробудження та свободи, не так уже й складно. Набагато важче розібратися з істинним «я». При спробі пояснити, що таке істинне «я», може виникнути нерозуміння, яке стане пасткою і яку важко подолати. Якщо людина не мала прямого переживання істинного «я», вона намагається створити його ментальний образ. Це може бути порожнеча, сповнений усвідомленістю простір, безмовна, сповнена спокоєм тиша і таке далі. Але це все ще ментальний образ, прив'язка до якого стає перешкодою для учня. Тому Будда не акцентував увагу на цьому «я». З іншого боку, те, що називається прямим шляхом, коли ми звертаємо свою увагу саму на себе або усвідомлюємо своє усвідомлення, спирається на поняття істинного «я», яке таким чином пропонують розпізнати. Насправді, немає жодних протиріч між вченням Будди та вченням прямого шляху. Просто є відмінності у термінології. Ця думка буддиста підтверджує відсутність таких протиріч.